Ось такий чай з нагідковим медом. Ви тільки погляньте, як він гарно виглядає, який він ароматний і який же ж він тільки смачний, цей чай. Подивіться, як він естетично, гляньте. Так що робіть, смакуйте і будьте здорові. Доброго раночку вам. З вами, як завжди, я, Любов, і ми продовжуємо тему нагідки. Я думала, що ця тема не цікава, але виявилося, що дуже цікава, дуже багато людей переглянули, і дуже багато коментарів, і дуже-дуже багато запитань. Я вам показувала, як зробити олійку з нагідок. Я показувала вам, як сушити нагідки, як зірвати і сушити. І зараз я вам покажу нагідковий мед. У слідуючому відео я зроблю огляд всього того, що можна зробити з нагідок. Уважно слухайте і слідкуйте за новими відео. На даний момент, що ми маємо? Нам потрібно зробити нагідковий мед. У нас є нагідки, ось такі вони, гарненькі, чистенькі. Я показувала, як їх треба зривати, тільки за таким чашолистиком. От, зривати вранці, коли вони не пов'ялі, зривати не старі, які вже відквітували і насіння в них є, і не пуп'янки, не молодесенькі. Саме отакі в розквіті, тому що саме в цьому чашолистику, не в стеблі. Якщо будете зривати стеблом, воно буде гнити довго, довго сушитися і буде перегнивати довго. Нам воно і в стеблі вже користі немає ніякої. Саме отут, в цьому чашолистику, і саме у цій серединці, саме вся цілюща сила. Ось так. Не самі пелюстки, тому що пелюстки так, і краса, ну, трішечки там щось є. А саме отут. Тому, що ми робимо? Чиста вимита банка, яку хочете, яка у вас є, яку ви хочете, скільки ви хочете зробити, і берете, накладаєте, не помиті, ні в якому разі мити не можна. Їх розстелити, щоб потікали букашечки там різні, і вибираєте так, щоб не було, тут є стебельцем, ось, обірвати стебельце, щоб його не було. І ось так, не набивати. Коли я показувала, як робили олійку, то олійку ми баночку просто напихали. Тут ми не напихаємо. Тепер дивіться, слідуючий етап. У вас повинен бути мед. Мед бажано, щоб був свіжий і ще не зацукрований. Але в мене минулорічний мед свіжого ми ще не накачали. Тому отакий мед, треба його розтопити. Розтопити на водяній бані, не в мікрохвильовці ні в якому разі, не на відкритому вогні ні в якому разі. Потрібно на водяній бані, щоб температура меду не досягала вище 60 градусів, поміж 50 і 60, тому що при 60 градусах мед, в ньому процес розпаду.
Розпочинається, це температура стерилізації, коли вже мед розпадається на оці кислоти різні, поживності в нього ноль, але коли вживати його, то він принесе тільки шкоду. Шкоду для шлунка. Буде повишена кислотність, буде жога пекти, ну, недобре вам буде. Тому тільки на водяній бані, і щоб мед був не вище 60 градусів, за краще 50. 50 градусів – це тепло, гарно і корисно. Тепер дивіться, оця баночка не набита, отак. Не напихаємо її. І заливаємо її медом. У мене вийшло скільки. От. Але якщо у вас є меду більше, залити більше. Ось так виходить. Бачите? Мед і нагідочки. Вони колотити їх, требушити їх не потрібно. Вони самі, можна трішечки отак з самого початку придавити, щоб вони просто занурені були, але не треба їх колотити, щоб вони не розривалися, щоб вони були цілесенькими отакими. Ось так. І все, накриваєте. Ще одна заблудилась. Накриваєте просто звичайною кришечкою, як схолоне, як зовсім схолоне, щоб не було випарів на кришечці. І ставите у темне місце. Ставите до того часу 2-3 неділі. Обов'язково. Ось так, дивіться. Квіточки піднялися, а на низу мед. З часом квіточки напитаються медом і вони опустяться. Оце, щоб ви знали, коли готовий мед, коли оці квіточки опустяться донизу. Колошматити їх ні в якому разі не потрібно. Тепер що робимо далі? Пишемо ось так ось на такому папірці нагідковий мед і рік. Ось так. Тепер я беру скотч і ось так. Ось готово. У нас така баночка із нагідковим медом готова. Я зараз її відкрию, тому що вони ще теплі, такий гаряченький мед. Тому я вам показала, що треба накрити і треба зробити таку маркировочку, щоб ви знали, що це у вас і коли ви його приготували. Ось так, нехай стоїть. Через деякий певний час ви побачите, опустилися, значить готові. Якщо у вас є, доливайте, щоб було повно. Ось так. Де вживається такий нагідковий мед? Для чого він вживається?
Коли хворієте, болить горло, болить шлунок, якесь запалення, які б то не було такі хвороби, нагідковий мед дуже корисний, крім тих людей, у яких цукровий діабет або алергія на мед. Їм вживати не можна цукру, все те, що і в кого там безглютенові дієти, там, ну, ви самі знаєте, що вам можна, що не можна. У всіх інших випадках це можна, діткам теж можна. Дивіться, коли людина перехворіла, і в неї або епідемія якась іде, от восени, там, весною, восени, і як для профілактики можна пити чай з ним. Якщо вже щось десь болить, додавати в чай. Воно проходить через ротову порожнину, проходить через горло, отут носоглотку воно попадає, через горло, в стравохід, через шлунок, через нирки і сечополову систему. Воно проходить скрізь і скрізь змазує, змащує його, і цим самим воно зцілює. І додає сили, і додає енергії для того, щоб підкріпити імунітет і щоб ви були здорові. Тепер я покажу вам, як його вживати. Коли він настоїться, він ще дуже свіжий, але я покажу вам, як це робиться. Коли він настоїться, берете отак чайну ложечку, берете квіточку разом з медом, ось так. І отакий стаканчик або чашечку, куди вам потрібно. Берете, можна додати м'яти, якщо у вас є м'ята. Це взагалі ось так. І заливаєте кип'ячиною, але водою не вище 40 градусів, щоб просто була гарно тепла вода, не гаряча. Щоб ми вже цей мед, який у нас є, такий настояний цей мед, щоб ми не зруйнували його корисну структуру. Тому ось так мед ложимо і не колотимо, не колотимо. І ось так заливаємо. Ось так. І просто залишаємо його. Залишаємо, не колотимо, щоб оцей мед розчинився сам. І ви подивіться, якого кольору, як естетично це виглядає. Гарна квіточка, листочки м'яти, отакий колір. І нехай настоїться до такої приємної температури, щоб розчинився мед, і можна його вживати. І як профілактику, і як для лікування. Весь ваш організм скаже вам велике дякую. А ми дякуємо Господу за те, що Він нам дає отакі квіти різні. Дякуємо Йому за мудрість, яку Він нам дає. Благословляємо все і вживаємо з великою радістю. А з вами була, як завжди, я, Любов.
Слідкуйте за новими відео, тому що про нагідки далі ще буде.